Вітаю вас, малята! Колись давно, багато тисяч років тому, всі тварини були дикими. Про те, як почалося одомашнення тварин, відомо мало. Вважається, що люди кам'яного віку приручили майже всіх свійських тварин. Найдавнішими і найвідданішими свійськими тваринами є собаки. Другою стала свиня. Свійські тварини не можуть жити без допомоги людини. Їх потрібно своєчасно годувати, утримувати в чистоті й теплі, лікувати. Свиню знає кожен. Це звичайна свійська тварина. Походить вона від поширених на земній кулі диких свиней. Свиня має рожеву шкіру, вкриту твердими світлими волосками, щетиною. Хвіст-завитушка має досить незвичайного вигляду. Зріст цієї тварини близько вісімдесяти п'яти сантиметрів. Вага в середньому триста кілограмів. У свині дуже гарний нюх. У Франції свині мають особливу місію. Цю тварину використовують для пошуку трюфелів. Трюфель – це не завжди цукерка. Це ще й гриб, який росте під землею. І людині знайти його складно. Зате це чудово може зробити свиня. Вона знаходить гриби по запаху. А ще свині дуже люблять жолуді. Із задоволенням їдять фрукти та овочі. Люблять кропиву, горох, зерно. Чи чули ви вислів «брудний, як свиня»? Чи свиня завжди бруд знайде? Справді, свинка любить повалятися у багнюці. А чому вона це робить? Відповідь така – для того, щоб охолодити своє тіло. А ще тому, що бруд, що прилип, оберігає шкіру свині від сонячних опіків і приставучих комах.
А ще свині дають людині сало, м'ясо, ковбасу та шкіру. Ось така чудова свійська тварина свиня.